48 одиниць техніки. ЗСУ відбили наймасштабнішу танкову атаку за всю війну. Нові деталі закону: мобілізуватимуть чиновників і журналістів. Черговий скандал у ТЦК. Застрелився мобілізований. І у кінці цього відео телеведучий натякнув на романи з Поляковою і злив інтимні фото. Дочекайтеся. Мене звати Катерина Нестеренко, і я разом із колегами розкажу вам про головні події. Із нас правда без цукру, із вас висновки. Обіцяю, буде цікаво. Наші хлопці на фронті продовжують мужньо тримати оборону, але Росія не полишає спроб захопити українську землю і в суботу розпочала чи не найбільшу танкову атаку за 25 місяців повномасштабної війни. Форбс пише, що бій стався у районі населеного пункту Тоненьке. Ворог відправив у атаку 36 танків і 12 БМП. Але, на щастя, колону із 48 одиниць ворожої техніки бійцям ЗСУ вдалося зупинити.
Те, що українці могли перемогти таку велику та добре озброєну російську силу, свідчить про іншу тенденцію. Незважаючи на труднощі із нестачею ключових боєприпасів, українські бригади усе ще здатні встановити жорстку оборону, часто за допомогою комбінації мін, артилерії, протитанкових ракет і вибухонебезпечних безпілотних літальних апаратів.
Третина відправленої у бій російської техніки ліквідована 25-ю окремою повітряно-десантною бригадою.
30 березня 2024 року. Авдіївка. Тоненьке. Запам'ятайте цю дату та область. Російська армія використовувала 36 танків і 12 БМП. Це найбільша кількість броні, яку використовували в одному заряді із початку війни. Виведено 12 танків і 8 БМП. Це чисте божевілля.
Військовий блогер і лейтенант ЗСУ із позивним «Алекс» висловив припущення, що така атака на Авдіївському напрямку, на жаль, не остання. Адже росіяни накопичили достатньо бронетехніки.
Намагались на відкритій місцевості нахрапом зробити прорив в наших позиціях, щоб потім розвивати успіх більш масштабно, але вийшло як завжди. Будуть пробувати так і далі, щоб тактичні успіхи переросли в оперативні, але я вважаю, що це буде відволікання уваги, адже на Лиманському напрямку також накопичують ресурси, там буде цікавіше.
Дякуємо нашим мужнім хлопцям за відбиття цієї потужної атаки.
Рівненський військком, який крутив амури прямо у кабінеті, попросився на фронт.
Беручи до уваги суспільний резонанс від публікації матеріалів, зазначений офіцер із власної ініціативи написав рапорт про переведення його для подальшого виконання службових обов'язків до однієї з бойових частин.
Перед звільненням із ТЦК Олександр Ярмошевич теж відкоментував скандал. Натякнув, що камеру в його кабінеті встановили, бо він був чесним.
Був би хабарником, приймав би участь у різних схемах і йшов би на повідку певних посадових осіб, то був би на посаді по 15-20 років, як і інші начальники ТЦК. Тому відверто я нарешті видихну з полегшенням, відкинувши осторонь 2 роки прокльонів і решти негативу, який породжувала моя службова діяльність від громадян.
Також зазначається, що військове командування претензій до роботи військкома немає, але порадили розділяти особисте і роботу. Нагадаємо, що днями в мережі з'явилося відео із кабінету Олександра Ярмошевича, і на цьому відео видно, як військком спочатку цілується із однією жінкою, а потім із іншою, причому, будучи одруженим, ось на цій жінці. А як вам похід рівненського Казанови на фронт? Невже жінка із хати вигнала? Комітет Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони і розвідки розглянув понад 4 тисячі правок до закону про мобілізацію. І, ймовірно, вже у середині квітня Верховна Рада буде голосувати за оновлений законопроект. Стало відомо про ще одну норму, яка входитиме у новий законопроект. А саме, чиновників чекає мобілізація.
Пропало все.
Нардеп і військовий Роман Лозинський каже, що право на відстрочку втратять сотні тисяч людей, серед яких і держслужбовці.
Дуже багато категорій, вони втратили відстрочки, це в тому числі частина державних службовців різних рангів, різних структур, це представники окремих правоохоронних чи таких сфери правоохоронних органів, як ДБР. Тобто ці рішення наразі прийняті.
Крім того, нардеп Ярослав Юрчишин натякнув, що крім деяких чиновників броня не буде видаватися і журналістам.
Але говорити про саме бронювання журналістів не доводиться з багатьох причин. У нас, по-перше, немає такої розкоші, як в Росії, які просто всі федеральні канали забронювали. Вони не призиваються на СВО. У нас немає стільки мобілізаційного ресурсу, як в Росії.
По-друге, зазначив Юрчишин, в Україні інформаційний напрямок не розглядається як окремий напрямок боротьби.
Інформаційний фронт як такий існує, але ми його ігноруємо. Ми сподіваємося на свідомість наших медіа.
Водночас Юрчишин зазначив, що мобілізація працівників медіа – це величезний козир, адже найкращі пресофіцери – це вихідці зі ЗМІ. Здається, хтось знайшов спосіб, як подолати корупцію – мобілізувати тих, хто її викриває.
<laughs> Да, неочікувано.
Повір, не лише для тебе.
Роллс-Ройс на українських номерах у Монако. Це так мило.
А ось архівне фото, на якому той таки Роллс-Ройс, але вже поруч із Лаврою. Кажуть, що на цих фото його освячували. Кому належить авто, невідомо, але освячене воно було видно для того, аби порушувати правила дорожнього руху у Монако. Епопея з ТЦК набирає обертів. На Кіровоградщині чоловік, якого перевіряли співробітники ТЦК, погрожував вбити себе. На підмогу людям із воєнкомату приїхала поліція.
Приїхавши на місце події, правоохоронці через неадекватну поведінку чоловіка викликали швидку допомогу для подальшої його госпіталізації. Після огляду медиків чоловіка мали доставити до психіатричної лікарні в обласний центр.
Але у лікарні чоловік вихопив пістолет у поліцейського і вистрелив собі у голову. Він помер на місці. Було це пов'язано зі страхом опинитися на фронті, чи все ж у чоловіка були якісь психологічні проблеми, невідомо. Але поліціянтів із місця події і заступника місцевого ТЦК усунули від виконання службових обов'язків. Співпрацювали за гроші та на користь Кремля депутати із 7 країн Європи. Чеська контррозвідка разом із СБУ викрила у Празі проросійську мережу впливу на євродепутатів, за якою стояв кум Путіна Медведчук.
Вітаю, студія. Так, вже кілька днів у Європі обговорюють скандал про підкуплених євродепутатів, які співпрацювали з РФ. Все це з'ясувалося в акурат напередодні червневих виборів до Європарламенту. Як на мене, слушної нагоди не варто шукати, аби до нового парламенту не пролізли кремлівські щури у шкурах євродепутатів. Отже, через пропагандистську платформу Voice of Europe, за якою, як з'ясувала чеська контррозвідка та СБУ, стояли кум Путіна Медведчук та його поплічник Марчевський, відбувалась, так би мовити, співпраця з євродепутатами. За даними розвідки, гроші від Медведчука отримували політики з Німеччини, Франції, Польщі, Бельгії, Нідерландів та Угорщини. Мережа платила політикам гроші за вихваляння РФ та Путіна в європейських медіа, а також публікувала антиукраїнські та антиєвропейські матеріали на сайті «Голос Європи».
Метою цієї групи впливу була діяльність проти територіальної цілісності, суверенітету та незалежності України на території ЄС.
У звіті розвідників на 300 сторінках розписано детальну діяльність мережі Медведчука та Марчевського. Їх обох та зареєстровану в Чехії медіакомпанію Voice of Europe внесли до списку санкцій Чехії. Їхні рахунки в цій країні заморожені. Цікаво, що буде з першим чесько-російським банком та Московським кредитним банком, які також фінансували цю сітку. Зараз багато євродепутатів вимагають ретельного розслідування російського впливу та покарання для колег, які працювали за гроші РФ. Голландський європейський депутат від «Зелених» Бас Ейкхаут називає те, що відбувається зараз, атакою на саму суть демократії та вимагає проведення розслідування щодо кандидатів, які беруть участь у виборах до Європейського парламенту.
Європейські вибори через 10 тижнів. Ми повинні бути впевнені, що росіяни не платять жодному з кандидатів на цих виборах.
Фракція «Оновлюючи Європу» закликала терміново провести із цього приводу парламентські дебати.
Якщо чинні депутати Європарламенту або кандидати на майбутніх виборах брали гроші у проросійського уряду або у його проксі, вони мають бути викриті і щодо них мають бути вжиті заходи.
А дві найбільші політичні групи в Європейському парламенті, Європейська народна партія та соціалісти та демократи, притихли. Мабуть, рильце таки у пушку.
Ілон Маск знову за своє. Технології і космос йому, напевне, набридли, тому він продовжує ділити Україну і робити військові прогнози. Напевно, після дози у Маска знову прокинулося альтер-его військового експерта. Цього разу він переконує, Росія точно не зможе захопити всю Україну, але території вони окупують ще більше.
Немає жодних шансів на те, що Росія захопить всю Україну, оскільки місцевий опір на Заході буде вкрай сильним, але Росія, безумовно, отримає більше земель, ніж вона має сьогодні. Чим довше продовжуватиметься війна, тим більше території отримає Росія, доки вона не дійде до Дніпра, який важко подолати. Однак, якщо війна триватиме досить довго, впаде й Одеса.
І, звичайно, ці експертні думки він підсумував своїм улюбленим. Із Росією треба терміново сісти за стіл переговорів. І у російської пропаганди сьогодні свято. Вони всі радісно цитують Маска. Росіяни завершують будівництво залізниці, яка з'єднає їх із тимчасово окупованими територіями півдня. Крім цього, Путін доручив будувати на тих таки тимчасово окупованих територіях курорти. Тож чи стане збудована росіянами залізниця загрозою для України та з якою метою диктатор посеред війни розгорнув будівництво курортів? Далі про це розповість наша Анастасія Дмитровська.
Нині йдеться про будівництво росіянами щонайменше двох залізниць. Перша будується на базі тієї залізниці, яка існувала до 2014 року між Маріуполем і територією РФ.
Нам треба добудувати невелику частину, максимум 30% від Маріуполя до Іловайська.
Крім цього, росіяни планують відновлення залізничної гілки Ростов-на-Дону, Донецьк, Маріуполь, Бердянськ. І ось ця залізниця може дійти до захопленого росіянами Криму і стати альтернативою Кримському мосту.
Це може стати для нас серйозною проблемою, але сподіваюся, що з сухопутними ділянками цієї залізниці ми якось впораємося. У цьому в усіх є досвід. Це набагато простіше, ніж питання Кримського мосту.
Але будівництвом залізниці Путін не обмежився. Російський диктатор доручив окупантам та колаборантам будувати курорти на захопленому узбережжі Азовського моря.
Зважаючи на те, що Кремль поспішно будує автомагістраль та залізничну колію уздовж узбережжя Азовського моря, можна припустити, що такі курорти будуть зоною відпочинку хіба що для окупаційних військ та працівників окупаційних адміністрацій і колаборантів.
У центрі національного спротиву припускають, що таким чином Кремль хоче заохотити росіян переселятися на окуповані території та прикриватися цивільними як живим щитом. Путін же намагається запевнити колаборантів та росіян у тому, що проблем із їхньою безпекою на тимчасово окупованих територіях не буде. А на тимчасово окупованому Запоріжжі Путін, увага, закликає російських інвесторів розвивати яхтинг. Це при тому, що у березні українські оборонці відправили у всім відомому напрямку 4 російські кораблі.
Так, у березні затонув російський сторожовий корабель Сергій Котов, а також пошкоджені великі десантні кораблі Костянтин Ольшанський, Ямал, Азов та розвідувальний корабель Іван Хурс.
Ну, організувати курорт на територіях, які постійно під вогневим ураженням, це прям у стилі Кремля. І тут є питання до того, чи будуть охочі на цьому курорті відпочивати.
Розголос все ж робить справу. Після скандалу із військовим, який був вимушений з собакою їхати у тамбурі потяга майже 3 години через те, що його собака була занадто велика для їзди у купе, почали роботу над помилками. Укрзалізниця разом із UA Animals почали розробляти нові правила перевезення тварин у потягах. Планують створити більш інклюзивні правила для людей з тваринами. Також планується соціальна кампанія, щоби закликати пасажирів без тварин людяніше ставитися до пасажирів із тваринами. А як ви ставитеся до тваринок у потязі? Чи були у вас якісь факапи із вашою тваринкою або тваринкою сусіда? Пишіть свої історії у коментарях. Поки Росія атакує українські міста, а мер столиці нашої держави кричить про допомогу військовим і навіть сам погрожував йти в армію, у батальйоні «Гамбург» тривають свої бої за водичку після коктейлю «Білий руський». Діти того ж таки самого Віталія Кличка добряче погуляли у Німеччині. Без будь-яких докорів сумління навіть поділилися яскравими відосами із суспільством. Нагадаю, повнолітні діти.
Якщо аналізувати відео, у той самий супермаркет діточки поїхали на машині Smart Brabus, а таке авто коштує близько 45 тисяч доларів. Веселилися 21-річна Єлізавета, це та, яка на камеру свої принади демонструвала, та Максим, якому якраз сьогодні виповнюється 19 рочків. Компанію дітям Кличка склав 24-річний Алек, який вчився із ними у міжнародній школі Гамбурга. Він, вірогідно, є бойфрендом Єлизавети Кличко. Відрив у діточок вийшов непоганий. Цікаво, татусь відосики лайкнув? У скандал вляпалася і співачка Оля Полякова. Днями її товариш Владислав Міцкевич, який є учасником «Майстер-шеф» та ведучим, опублікував дуже цікаві фото в історії. Там він разом із Поляковою цілується, а за підписами було зрозуміло, що це свого роду помста. Як вказував Міцкевич, вони із Поляковою разом жили цілий рік. Однак незабаром Міцкевич видалив ці фото і сказав, що то все алкоголь впереміжку із антидепресантами, тому в нього і знесло дах.
Друзі, зайшов в інтернет просто в шоці. Відверто, ну, вибачаюсь, зразу кажу. Я дуже довгий час вже сижу на антидепресантах. Це правда. Я вчора вирішив трішечки міксанути з алкоголем. І міксанув дві бутилочки віскаря, от, і в мене зірвало кришу. Наговорив просто клевети і брехні. Це правда. А чому? Поясню вам. Тому що у нас з Олею, ми довгий час працювали, у нас був конфлікт, жорсткий конфлікт на фінансовій основі, в якому ми не знайшли спільного там, спільної мови і, коротше, ну, розосла. От, і я вирішив просто наговорити, ну, поняли, нам бредятины страшнейшие, просто страшнейшие бредятины. Поэтому я извиняюсь, не шерьте вот эту вот всю херню, которую, ну, зараз є в інтернеті. Ви розумієте? Ну, там подивіться, там взгляд обременевший максимально, там видно, що людині хайка.
Після цього, звичайно ж, пішли вибачення. Однак Полякова мусила реагувати і вивалила свою версію. Каже, що останнім часом із Владиславом дійсно погіршилися стосунки. Він вживав препарати та алкоголь, тому був звільнений із команди Полякової, але за це вимагав декілька тисяч доларів неустойки та погрожував, що влаштує скандал. Він втирався у довіру як до Олі, так і до її доньки Маші та постійно просив гроші на свою творчість, але кошти йшли на ті самі препарати. Крім того, Полякова додала, що жодного інтиму на фото не побачила.
Дорогенькі мої, лежу на масажі, читаю ваші коментарі, і ви ніяк не вщухаєте по поводу фото. Скажіть, будь ласка, якби дійсно були якісь там... По-перше, це, ви розумієте, що таке інтимні фото? І що на них може бути? А скажіть, будь ласка, якби вони в нього були, він би їх не виклав? Виклав би. Якщо хоче хтось когось злити, то виставляються кружочки, переписки і фотки не безобідні, а по жестячку.
якщо вони є. А якщо їх немає, то може й не було нічого, а? Думайте.
Також Полякова провела прямий ефір зі своєю старшою дочкою Марією, де вони робили розклади на картах Таро. Один із підписників поцікавився щодо роману Полякової та Міцкевича.
Ну, я не знаю, Вадік, Міцкевичу ноги. Будемо відривати? Як завжди. От тепер і думайте. Питання про те, що вас дуже сильно турбує, я щодо питання з Міцкевичем. То сильно я вам тут багато не розкажу, бо сам автор цих полуночних п'яно-наркотичних сторіс вже на все відповів, вже від всього відрікся і, як то кажуть, вибачився. Правда, осадочок остався. Тому що, якщо ви чекаєте подробиць, то їх теж немає. Тому що це звичайний хайп через помсту, на помсті, через те, що не вийшла співпраця, не вийшла дружба.
Як бачимо, чоловік співачки теж достатньо спокійно все це сприймає. Також Оля підтвердила, що фото справжні, але у неї таких фото із друзями багато, і поцілунків якихось романтичних там точно немає. А я вам нагадаю, що у нас з'явився TikTok. Там, крім новин, багато залаштункових моментів нашої програми. А поки підпишіться на наш канал «Україна сьогодні» і натисніть дзвіночок, аби не пропустити наступний випуск. Для нас це важливо. Конвертуйте ненависть до окупантів у донати на ЗСУ. Обов'язково переможемо. Побачимося.